Зважаючи на останні супутникові знімки, що є у вільному доступі, окупанти вибудовували дуже потужну лінію оборони навколо Очеретуватого. Власне, таке саме кільце оборони дуже сильне в районі Токмака. Також варто відзначити, що є інформація про перекинуті підрозділи десантників, зокрема сімдесят шоста десантно-штурмова дивізія і підрозділи, які розпорошились по лінії оборони, зокрема в районі Червоногірки. Ось так виглядає лінія оборони окупантів. Зараз ми фіксуємо два полки, це двісті тридцять сьомий десантний і двісті тридцять четвертий. На вашу думку, чи варто фактично нам штурмувати ці населені пункти, які фактично в такому щільному кільці оборони? Це Очеретувате і, наприклад, Токмак. Чи варто спробувати флангові удари, чи минати їх?
Ну, звичайно, про штурм будь-якого населеного пункту це приймає рішення командування безпосередньо на місці. Але з огляду на ту тактику, яка була обрана, в тому числі і на південне, на південній ділянці фронту, то саме обхід будь-якого укріпрайону і пізніше, ну, фактично витіснення супротивника, це, власне кажучи, це найбільш оптимальна наша стратегія для того, щоб просто витискати з одного боку супротивника, з іншого боку не втрачати своїх бійців. Тому я думаю, що кожен такий укріплений район, він буде точно так само взятий, і ворог просто почне відходити, щойно ми будемо просуватися вглиб його позицій. Тому що не можуть, насправді, росіяни, вони не можуть бути в облозі, і якщо подивитися на наших захисників, для прикладу, Азовсталі, в Маріуполі, от е, режим повної облоги, для який, який нормальний для нас, і, ну, знову ж таки, в районі там Лисичанська, коли був, ми всі пам'ятаємо, ми можемо воювати в, в режимі повної облоги. Вони не можуть. Скрізь, де була загроза оточення, вони скрізь виходили і, власне кажучи, не виключенням буде і цей випадок. Але до того, як дійти до Токмака, наприклад, чи до того, що Очеретуватого, звичайно ж, потрібно подолати їхні траншеї, тобто треба подолати їхні інженерні споруди. А я нагадаю, що дев'ять місяців укріплень, тобто і бетоновані, і, і, там, і, і дерево, бетон, тобто всі абсолютно види інженерної думки, всі були застосовані на пів.
Фортифікації були втілені.
Так.